Це складно. Але якщо ви не будете бачити оці всі проблеми, якщо ви скажете собі, що так, так сталося, скільки ще часу я буду тут? Ну, тобто, є в мене в плани довго тут, чи, наприклад, там на рік, на два, і потім я повертаюся. І якщо вже я тут не за своєю волею, не за своїм бажанням, але мені треба буде тут бути, існувати, то принаймні спробуйте якомога більше всього схопити там, як можна більше навчитися, як можна більше зрозуміти. Це для вас час не для того, щоб шукати своїх же і просто розмовляти, наскільки все погано і так далі. Спробуйте спілкуватися з тими людьми, де ви живете, з тим менталітетом. Спробуйте зрозуміти, попитайте, що й до чого, як.